Ізмаїльські волонтери підтримали ідею з Тіктоку, в якій інші міста, такі як Київ, Львів, Чернігів, взяли участь в акції «Коробочки тепла для З С У».
Коробочки тепла ми, що ми сюди вкладаємо? Вкладаємо ми сюди теплі речі, які можуть зігріти військовослужбовця. А саме, а саме це окопні свічечки, які використовуються саме в окопах. На них можна підігріти чайок, на них можна зігрітися, також освітити маленьку площадь. Ми використовуємо одноразові чаї. Чому? Для того, щоб військовослужбовець міг оцю коробочку розібрати, розпихати її по карманам, для того, щоб було зручно, тому що вони знаходяться в лісі і їм не зручно використовувати великі чаї. Тому все одноразово, по три, по чотири, по п'ять штучок. Це нас роблять теж в Ізмаїлі, наша волонтер Людмила. Значить, це суміш імбір, лимон і мед. Дуже зігріває.
Також коробочки тепла містять предмети особистої гігієни, солодощі, грілки, розпалювачі, шкарпетки та багато іншого, що виготовляють ізмаїльські волонтери власноруч.
Як і минуло, минулої зими, ми продовжуємо робити окопні свічки. В цьому сезоні дуже великий на них, на них попит. Також продовжуємо робити розпалювачі з ватних дисків. Ну, дуже багато зараз долучається до розпалювачів, до виробництва навіть там діти роблять. Ви вже знаєте про ці грілки. Я можу вам показати. В минулому році ми робили з гаєчкою. Це тут, тут в мене поки експериментальна партія. Робимо з ось такими е, пружинками. Ось так вона спрацьовує. Щось вона не хоче спрацьовувати. Ось, бачите, все, ось вона спрацьовує. Можете потримати її. Все, вона становиться е, гарячою. Валентина Лобова робить ось такі мазі монастирські, які теж використовуються, е, користуються дуже великим попитом на основі бджолиного воску, е, олії, і додаємо сюди ефірні олії, е, живокост, е, олію виноград, виноградних кісточок. Вона дуже поживна, ми, ми самі її випробовували, і вона дуже користується великим попитом у наших хлопців.
Відправили волонтери нашим хлопцям на фронт маскувальні кікімори власного виробництва.
У нас не так давно произошел рекорд. Мы перешагнули э, сотое изделие, я имею в виду в кикиморах. У нас сто седьмое изделие мы сейчас плетем. У нас пять пончо по отдельный заказ и уже пятьдесят два нашеломника, которые мы сделали. Вот это пончо, то есть это то, что просят наши аэроразведка. Для артиллеристов и также аэроразведки идут вот такие вот изделия, называются нашеломники.
Это осень. Мы делаем шести расцветок, вплоть до бруд и руины. То есть то, чтобы полностью наши ребята были э, скрыты от вражеского глаза.
Посилки із речами першої необхідності та подарунками відправляться військовим на декілька напрямків. Це Херсонщина, Запоріжжя, захисникам Зміїного, прикордонникам та хлопцям з десантно-штурмових військ.
Взагалі, зазвичай хлопці нам скидають свої колядочки і привітання. То сьогодні а, ми вирішили для них теж поколядувати. Ми приготували їм смаколики. А, от такі калачі, хлопці, приймайте від нас колядочки. І, звісно, ми хочемо подякувати всім, всім, хто нам допомагає, а, всім волонтерам, всім діткам, всім вчителям, ну, всім, всім жителям нашого міста, нашої Бессарабії. Ми дякуємо а, Нова пошта, які нам відправляють ці посилочки безкоштовно. Олексій Шульга, величезно вам дякуємо. Ми дякуємо педагогічному університету, який нас тут приймає. Ярослав Кічук завжди, завжди нам допомагає. Величезна подяка Анатолію Шамраю, який дов- довгий час приймав нас у своєму офісі. Разом нас багато і нас не подолати. Хлопці, з Новим роком вас!
Така добра справа об'єднала багатьох дівчат-волонтерок міста, які з теплом та любов'ю допомагають нашим славетним захисникам вистояти та перемогти.
Зараз ми робимо велику справу для наших хлопців. Ми дуже вдячні їм за те, що ми можемо жити в наших домах, ми можемо спати в наших ліжках і вкриватися нашими тепленькими ковдрами. І коли ми думаємо о том, як вони там зараз на передовій, в снігу, в воді, під обстрілами, серце розривається. І наша мета на сьогоднішній день – залучити як можна більш людей, щоб як можна більшому кількості наших захисників ми допомогли.
Тільки вчора ввечері я повідомила дівчатам, що для коробочок тепла нам не вистачає якихось продуктів, якихось ліків. І вже сьогодні зранку близько двадцяти людей відізвалися, принесли все потрібне, все необхідне. І ніхто не хоче залишатися осторонь, і всі бажають допомагати і підтримувати.
Основна місія – це не тільки збирати теплі речі, те, що може зігріти бійця, але моя місія – це надати їм надію, надію на Бога, що Він знаходиться біля, біля кожного бійця. І ми, коли збираємо ці всі речі, ці посилочки, ці, ці коробочки, ми молимося. Ми молимося, щоб добра рука доброго Бога, вона захищала їх і щоб щоб вона наближала перемогу.
Також до кожної коробочки дівчата поклали зроблені з любов'ю дитячі малюнки, щоб підняти дух воїнів та посилити віру.
Головним моментом у цих коробочках тепла є такі листи, малюнки від дітей. В бліндажах, у будинках, там, де сіро, де забиті вікна, де вони пробувають майже там якийсь період, а потім змінюються точки. Вони ними надихаються. Це для них оберіг.
Вклали дівчата-волонтерки у коробочки тепла і листи підтримки для наших хлопців.
Листи нашим хлопцям, нашим військовим. І обов'язково, щоб цього військового ми знали. Це просто дорогий воїн Зе Се У. Тут ми пишемо слова подяки. Ми пишемо і висловлюємо те, що ми хочемо їм сказати, що у нас болить. А у нас болить. Ми за них дуже переживаємо і хочемо висловити всі свої слова.
Я сьогодні хочу подякувати дівчаткам за те, що запросили на цей захід сформувати коробочку тепла для Зе Се У. І я впевнилася ще раз, що сила жінок, вона неймовірна. Ці дівчата настільки сильні, що, мабуть, вони б могли би, якщо б їм дали можливість побути там на нулях, то б вони всіх просто-напросто розірвали. Хлопці, дякуємо вам за кожний ранок, який у нас сьогодні є. Дякуємо за ранкову каву. Дякуємо за те яскраве сонце, яке сьогодні. Сьогодні у нас плюс сімнадцять, а напередодні Новий рік. Дякуємо. Слава Україні!
Хлопці, ми чекаємо від вас зворотній зв'язок. Для нас важливо отримати чотири п'ять нуль і плюс плюс. Низький уклін до самої землі. Ізмаїл – це Україна. Ми в підтримці разом до перемоги. Друзі, нас багато. Ми об'єднались. Ізмаїл – це міс-, місто України. Тому, друзі, слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.